У природы нет плохой погоды. Каждая погода — благодать. Дождь ли, снег, любое время года надо благодарно принимать.
Погіршення погодних умов значно ускладнило життя всім учасникам дорожнього руху, особливо водіям, яких автовласники у своєму колі називають майськими. На жаль, не всі учасники руху усвідомлюють, що зимовий стан доріг різко підвищує аварійність. Нагадуванням про обережність на автошляхах може стати дорожня пригода – аварія. У більшості випадків людина перехреститься тільки тоді, коли вдарить грім. Сумна статистика ДТП у зимовий період зростає. Так, з початку року в одній із областей України в ДТП загинуло більше як 20 осіб, 156 травмовані. Причини скоєння ДТП – грубі порушення правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. А яка ситуація на дорогах Балти? Чи поважають один одного учасники дорожнього руху, а саме водії та пішоходи? Дізнаємось думку останніх.
Як сьогодні водії ведуть себе на дорогах? Чи пропускають вас?
Плохо дуже. Ні, не пропускають вообще не.
Не пропускають, так?
Ні.
А як ви ведете себе в цій ситуації? Чи завжди ви переходите дорогу в потрібних місцях, там, де є пішохідна доріжка?
Що нема.
Да, буває, просто нема рядом.
Знаєш, да, і не пропускають. Навіть на цьому, на переході не пропускають.
Ну, є добросовісні водителі, а є такі, що нагло їде і все. <laughs> Є, що пропускає. Да, ще й на скорості.
Йому скоро треба, скорость нужна, а то дивитися, що там людина йде. Ні, вони не обращають на це внимання.
Не пропускают. Ну, не все. Возле первой школы очень часто там знак стоит, и ждешь, ждешь, чтобы он... Нет, даже ноль внимания, там же дети. Нет, есть совестные, а есть нет, едет себе на своей волне и даже не обращает внимания. Возле поликлиники показывает мне, куда ты идешь, что у тебя в голове ничего нету. Я говорю, куда же, пешеходная дорожка, куда же я иду? Я же не посредине улицы иду.
Вот здесь буквально гонят, возле Имэкс-банка. Гонят, не притормаживая, был такой случай. Есть культурные водители, так сказать, воспитанные, вот они притормаживают, пропускают пешехода, но есть лихачи прорываются. Ну, это видно, либо проезжие, либо где-то из сел, где нету переходов, вот они не привыкли и так носят.
На пешеходных дорожках на этих пропускают. Ну, не везде, но в большинстве случаев пропускают. Я даже удивлен, это с прошлого года это так случилось, что как-то неожиданно все же они стали такими, как вроде бы уважают пешеходов. Ну, как бы это вообще-то по правилам положено, но...
Бывает, не пропускают, бывает, пешеход не смотрит по сторонам, идет прямо.
Все бывает.
Буває, проїжджає дуже часто.
Автобус їхав. А чуть не збивають.
Да, чуть не збивають. Взагалі не дивляться по сторонам, їздять собі, лиш би проїхати. Даже.
Вон Шевроле тут, он чуть девочку не збив. Наверно, 100 з чимось, да, їхав.
Пішоходи більш відкритіше діляться своїми думками щодо ситуації на дорогах. На відміну від них, водії або ж не хочуть говорити, або ж уникають щирих зізнань.
Как ведут себя пешеходы на дорогах?
Нормально.
В нормальных местах переходят дорогу, там, где нужно, да?
Ну да. Да. Водители встают, все нормально. На пешеходном переходе надо переходить дорогу.
Зазвичай правила знають усі, але чи всі їх дотримуються? Частими є випадки, коли наїзд на пішохода відбувається саме на пішохідному переході. Проте нерідко винуватцями таких випадків стають ті ж самі пішоходи. Але, як відомо, наші водії взагалі, а зокрема таксисти та молодики, дуже люблять швидкість, особливо вечірнім та нічним містом. І тут переваги очевидні. Пішохід аж ніяк не зіб'є авто. У ситуації своєї незахищеності пішоходи мають надію лише на автоінспекторів.
Немножко почаще сотрудникам ГАИ находиться на перекрестках.
Щоб гаїшники чи хто водителі призвали до порядку.
Щоб вони були більш внимательними на дорогах, щоб цінили так, як цінять своїх рідних і близьких, так, щоб цінили всіх пішоходів.
Водителям будь осторожны. Я проработал всю жизнь водителем, получается, на автобусе работал. И это прекрасно работу знаю, что взаимопонимание пешехода и водителя должны быть нормальные.
Нужно, чтобы ГАИ работала нормально. Они ездят под знаки, нарушают на улице Пролетарской. Стоит знак «Грузовое движение запрещено». И есть такие храбрецы, которые рискуют ехать. Если бы ГАИ оперативно работали, уже машины есть, можно было там, например, поставить, потом в другом месте ставить. Ну, то есть, в принципе, отрегулировать это дело. И мне кажется, что они только там на перекрестке стоят и больше нигде. Поэтому тут кто что хочет, то и творит. И никто их не штрафует по-нормальному, никто не спросил с них.
В правилах пишут, прежде чем перейти пешеходный переход, надо вправо, влево посмотреть, потом переходить. Также и водителям тоже надо смотреть.
Пешеходам не треба, ну, як його, дивитися наліво, а потім направо подивитися, щоб не збили.
Ну, і желательно автомобілістам це, ну, щоб пропускали.
Да, то вони газують дуже.
Да.
Совесть надо всем иметь, прежде всего водителям, а потом уже.
А если не заложено, послушайте, это уже.
А так не заложено, оно ничего не...
Для ГАИ я хотел бы пожелать в их работе всего самого наилучшего. И чтобы не смотрели, строже относились ко всем, это самое все. А для людей просто должны уважать друг друга.
Водители простых пешеходов, а пешеходы, соответственно, службу нашу, которая должна стоит на защите прав.
Служба ДАІ повинна слідкувати за порядком на дорогах, а не захищати одних учасників дорожнього руху від інших. Усі учасники мають однакові права, але не потрібно забувати і за обов'язки, бо у нас так, у кого більше прав, у того менше обов'язків, а має бути здорова пропорція. Чи не від цього всі наші біди?
От недисциплинированного водителя, вот негодяя, никто не застрахован. Поэтому, переходя дорогу, даже по переходу, нужно быть осторожным и посмотреть, во-первых, с какой скоростью он едет. И лучше переходить, когда нет машины. Вот особенно это детей касается, потому что они не смотрят обычно по сторонам и мчатся, думают, что если здесь переход, то можно мчаться даже не в том месте, где переход через дорогу. Вот поэтому нужно посмотреть по сторонам, то есть нужно соблюдать все меры предосторожности, которые положено при переходе дороги. Налево, направо и потом переходить. Потому что, я говорю, от этого никто не застрахован. Никто не знает, кто сидит за рулем. А водителю тоже. Он не знает, что ждать от пешехода, от непредсказуемого, когда он может перейти в любом месте. Водитель едет, думает, что здесь переход, он берет и там переходит, прямо перед машиной тоже. Поэтому нужно быть, как говорится, взаимовежливыми. Пешеходы и водители, будьте взаимовежливыми.
Водії та пішоходи. Тільки взаємоповага один до одного зменшить сумну статистику ДТП, збереже нерви всім учасникам дорожнього руху. Шановні водії, пам'ятайте, головними причинами ДТП є перевищення швидкості, порушення правил обгону, порушення правил проїзду перехресть, керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Від вашої організованості та суворого дотримання правил дорожнього руху залежить і безпека людей на вулицях міста. Нагадаємо, що при повороті вліво або вправо на перехресті, що не регулюється, водій повинен пропустити пішоходів, які переходять проїжджу частину дороги, на яку він повертає. Наближаючись до пішохідного переходу, водій повинен знизити швидкість або зупинитись, щоб пропустити пішоходів, що зібрались переходити через дорогу. Декілька порад та застережень від ДАІ. Під час руху у несприятливих погодних умовах потрібно бути максимально уважним та обережним. На слизькій дорозі не гальмуйте різко, це не тільки марно, але й небезпечно. Різке гальмування призводить до блокування коліс і збільшення гальмівного шляху, а найчастіше до втрати керованості. Не забувайте про пішоходів. Люди, що переходять дорогу, можуть послизнутися і впасти. Тому намагайтеся не налякати пішохода різким звуковим сигналом. На дорозі завжди може зненацька з'явитися дитина. Малечі ще важче орієнтуватись на дорозі, а тому на ділянках, де встановлено знак «Діти», заздалегідь знижуйте швидкість, щоб мати можливість швидко зупинитись. Будьте обережні та уважні, аби сумну статистику ДТП не поповнили ваші прізвища.